Привіт, дівчатка! Сьогодні в нас суперметодика гуаша. Вам знадобиться шкребок, олійка, а можливо навіть і без олійки. Якщо у вас не занадто суха шкіра, ви можете попрацювати по сухій шкірі цим шкребком. Це просто буде ідеально стимулювати виробіток шкіряного сала, адже наша шкіра і так постійно пересихає від того, що ми носимо одяг, особливо якщо він занадто вузький. Рухи такі в нас, наче ви щось зішкрябаєте, наче заштриховуєте. Рухаємося знизу вверх по кілька разів на кожній зоні. Працюємо зі стегнами, як завжди, всередині стегна ми цю зону оминаємо. Перші два місяці слабкі капіляри, капілярні стінки можуть лишати синці, але це поступово буде минати, капіляри будуть станови-, ставати більш міцними, і ви побачите одразу ефект. Також почервоніння – це добре, так виглядає ваші жирові клітини. Не пропускайте, тренуйтесь регулярно, адже регулярність – це буде відображатись одразу на вашому результаті. Ще хочу сказати, якщо у вас немає шкребочка, ви можете замінити його оп, ложкою, адже бокова поверхня ложки така сама, як шкребок гуаша. Рухи в нас точно такі ж. Ми працюємо знизу вверх і відчуваємо суперкрутий ефект. Працюйте не поспішаючи. Також можна виконувати цей масаж в душі, знову ж таки, по сухій шкірі, без додаткової олійки. Це буде просто супер. Особисто мені це подобається, і іноді я виконую це ложкою. Пока!